Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Нові акції з восьмого по чотирнадцяте травня включно. Вермішель швидкого приготування Ріва по тринадцять гривень за упаковку. За двадцять три гривні пюре картопляне швидкого приготування зі смаком курки. Торгова марка Ріва сорок грамів. Сіль кам'яна мелена один кілограм за дванадцять гривень. Паста томатна, вага сімдесят грамів, ціна дев'ять гривень. За дев'ятнадцять гривень печиво сендвіч Супер Контік. Вага дев'яносто грамів, є декілька варіантів смаків на вибір. Желейні цукерки від торгової марки Рошен сімдесят грамів за двадцять три гривні. Напій фруктовий Капризон двісті мілілітрів за двадцять гривень. Пюре фруктове Ельфик сто грамів за двадцять одну гривню. Шоколад Міленіум, вага вісімдесят п'ять грамів за сорок дві гривні. Карамель Арахіс. За сорок дев'ять гривень слайси курячі з соєвим соусом тридцять грамів. Чай чорний розсипний Ахмад Ті, лимон сто грамів сімдесят вісім гривень. Напій кавовий розчинний три в одному Якобс за сім гривень. Хто вже пробував ось таку новинку від Маккофе? Ціна одинадцять гривень. І є ще пакетик зі солоною карамеллю. Зверху посипати. За сорок дев'ять гривень набір цукерок у шоколадній глазурі сто двадцять грамів. Є у такій білій коробочці або у червоній. Такий варіант це є цукерки від Millennium за вісімдесят вісім гривень. Так, дуже гарне в них упакування, якби то вам не покажу. На жаль, вага сто п'ятдесят грамів. Ложки кавові із довгою ручкою. Ціна сімнадцять гривень за штуку. Такий більш класичний варіант. Є ще ось такі тут і форма незвично кругла, і колір синій. Ціна двадцять сім гривень. Є акційні, ось такі з довгою ручкою, ціна двадцять сім гривень. Я не знала, яка це потрібна річ, <laughs> поки не купила. Хоча б одненька має бути вдома. Дитячі виделочки. Ціна двадцять чотири гривні. Не знаю, як кому, мені ось такий формат більше подобається, аніж є такі, знаєте, пластикові. Ну, оці для зовсім маленьких цієї ложечки. Але бувають такі, як пластикові, то, мені здається, не дуже зручні. З пластиковою ручкою за двадцять дев'ять гривень. Треба буде Єлизаветці свої так взяти. сто шістдесят дев'ять гривень сковорода діаметром двадцять сантиметрів.
Торгова марка Густо. Багато є акційного посуду. Ось такі чашечки по сімдесят сім гривень. Вони в краплинку, зображення однакове, що зовні, що всередині. Чашки із візерунком по шістдесят дев'ять гривень. Бульйонники керамічні по шістсот п'ятдесят мілілітрів об'єм за шістдесят чотири гривні. Кольори є на вибір. Такий салатник за тридцять дев'ять гривень, дванадцять сантиметрів діаметр. Такий варіант. Тут просто гладенький край, а тут такий, де він рельєфніший. сорок дев'ять. Бульйонниця скляна за шістдесят дев'ять гривень. Це нещодавня колекція. Так, ось. Скло зеленого кольору. За двісті дев'яносто дев'ять гривень чайник заварювальний, скляний із корковою кришкою. Банка скляна для сипучих продуктів за сто дев'ятнадцять гривень, те що більшого об'єму. Менше теж по сто дев'ятнадцять, але не акційна ціна. Така фруктівниця пластикова, вони бувають ще і в інших кольорах. Ціна тридцять дев'ять гривень, об'єм три літри. Тарілка дитяча гіроскопічна сімдесят чотири гривні. Контейнер харчовий за дев'яносто дев'ять. Килимок антиковзаючий за двадцять чотири гривні, розмір тридцять на п'ятдесят сантиметрів. Набір дошок кухонних, одна бамбукова, інша пластикова, сто дев'яносто дев'ять гривень. Така менажниця бамбукова за п'ятдесят дев'ять. Дошка двадцять три на тридцять чотири сантиметри, дерев'яна вісімдесят вісім. А ця йде така, як бамбукова, за двадцять дев'ять. Дошки пластикові по шістдесят чотири двадцять на тридцять розмір і за дев'яносто дев'ять гривень тридцять на тридцять вісім. Акції на побутову хімію. Ленор сто шістдесят дев'ять гривень, літр та двісті сорок мілілітрів. Меншого об'єму сто дев'ять гривень, майже вісімсот мілілітрів. Порошок для прання Лоск триста грамів за сорок чотири гривні. Сатін, засіб для прання дитячих речей чотириста грамів за двадцять дев'ять. Лоск два кілограми та чотириста грамів за двісті тридцять дев'ять гривень.
Гала аквапудра, французький аромат для ручного прання. Ціна тридцять дві гривні. Така трошки акції. Тайд для ручного прання. Ціна тридцять дев'ять гривень. І для автоматичного сорок вісім. Грюнвальд триста п'ятдесят грамів за двадцять дев'ять гривень. Персіл порошок один кілограм та двісті грамів сто дев'яносто дев'ять гривень. Тайд аквапудра два кілограми сто грамів двісті сорок дев'ять. Кисневий відбілювач дев'ятсот грамів за дев'яносто дев'ять гривень. Торгова марка Калушанка. М, бачите, тут ще й пише для поверхонь. Не знаю, як використовується кисневий відбілювач для поверхонь, дуже цікаво. Гала аквапудра для кольорових речей три кілограми шістсот грамів за триста тридцять дев'ять гривень. Капсули для прання дитячих речей вісімдесят чотири гривні дванадцять штук. Ліро. сто дев'ятнадцять гривень засіб для прання листовий тридцять штук з ароматом лаванди. За сто дев'ятнадцять гривень аромат троянда тридцять аркушів. І ще один варіант карпатська свіжість. Пише шістдесят циклів, а тридцять аркушів. Хто знає, там один аркуш розділяється на двоє. А от, все написано. <laughs> На двоє один аркуш розділяється. Я думаю, якщо є багато прання, то можна цілий кидати. Цікаво, чи ось ці акційні. Давайте спробуємо. Не акційні, сто дев'ять. По шістнадцять гривень мило господарське Маестро, вага сто двадцять п'ять грамів. Мило господарське три літри за сорок дев'ять. За сто шістдесят дев'ять гривень капсули для прання Аріель дванадцять штук. Перволь капсула для прання тринадцять штук за сто сімдесят дев'ять гривень. Фейрі засіб для миття посуду один літр за сто шістнадцять гривень. Є півтори літри об'ємом, ціна сто шістдесят дев'ять. Освіжувач повітря Грейс тридцять шість гривень. Засіб для миття підлоги Містер Пропер сто дев'ятнадцять гривень за один літр. сто п'ятнадцять гривень. Підвісні блоки Бреф для унітазу три штуки в упаковці. Є різні варіанти, такий сто п'ять гривень, теж три штуки.
За п'ятдесят дев'ять гривень набір блоків для унітазу дві штуки. І сімдесят дев'ять гривень Galax, дві штуки в упаковці. Сіф крем для чищення п'ятдесят мілілітрів за сімдесят п'ять гривень. Сіф антиналіт за сімдесят сім гривень. Набір запасних блоків, освіжаючих від Велі, п'ятнадцять гривень, дві штуки. Засіб для прочищання каналізаційних труб Крот дев'ятсот сорок мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Old Spice гелеві дезодоранти чоловічі по сто три гривні. Рексона ціна сімдесят чотири гривні, Нівея по шістдесят дві гривні кулькові. Дезодоранти Old Spice спреї сто п'ятдесят мілілітрів сто дві гривні. Так, акційна ціна на Arcomen спрей шістдесят дві гривні. Давайте перевіримо, чи це лише ось такий червоненький, чи ще інші аромати. Так, інші теж по шістдесят дві гривні. Антиперспірант Фа спреєм дев'яносто дві гривні, Нівея дев'яносто вісім, Dove шістдесят чотири гривні, роликовий жіночий, Рексона сорок вісім гривень. Антиперспіранти жіночі від Dove сто дев'ять гривень, такі йдуть стіками. Так, є ще ось такі від Dove, ціна сто дев'ять гривень. Фа дев'яносто дві гривні, є дуже велика серія ароматів. І від Рексони по сімдесят сім гривень. Фарба для волосся Палет вісімдесят шість гривень. Авена шістдесят чотири. Така ще є фарба, тут акція довше, аж по двадцять восьме травня. Ціна двадцять сім гривень. Від Schwarzkopf Taft лак для волосся по сто п'ятдесят п'ять гривень. І мус за сто п'ятдесят дев'ять гривень, двісті мілілітрів. Ватні палички на дерев'яній основі по одинадцять гривень, сто штук. Натурела прокладки, ціна тридцять сім гривень, десять вісім штук упаковці. сто тридцять дев'ять гривень більша упаковка, аж сорок штук. Такий варіант чотирнадцять штук вісімдесят дві гривні. І сім штук за тридцять сім гривень. Green Day прокладки шість штук за шістнадцять гривень. Від Kotex велика пачка тридцять штук за сто дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень, ось такі сім штук.
сорок дев'ять гривень десять штук. Це ми вже бачили. Від Always по вісімдесят чотири гривні. Різна кількість тут є і двадцять, і шістнадцять, і чотирнадцять. Лібрес прокладки за сорок дев'ять гривень вісім штук. Щоденні прокладки Always двадцять шість штук сорок чотири гривні. Тампакс тампони з аплікатором за вісімдесят вісім гривень вісімнадцять штук. Котекс щоденні прокладки двадцять штук сорок гривень. Прокладки щоденні Lady Normal п'ятдесят штук сімдесят гривень. Bella Fourteens ціна тридцять дев'ять гривень десять штук. Лібрес щоденні п'ятдесят за п'ятдесят вісім. Діскріт двадцять штук за тридцять чотири гривні. Діскріт більша упаковка шістдесят штук за сімдесят дев'ять. І щоденні Bella Fourteens є декілька варіантів. двадцять штук двадцять п'ять гривень. За сорок дев'ять гривень вода туалетна жіноча тридцять мілілітрів. Такий аромат за шістдесят дев'ять гривень сто мілілітрів. Ще є за шістдесят дев'ять гривень сто мілілітрів. Зубна паста Parodontax сімдесят п'ять мілілітрів сто дев'ятнадцять гривень. Colgate Max White ціна вісімдесят дві гривні. Такий варіант Colgate сімдесят п'ять мілілітрів сорок дев'ять гривень. Зубна паста Blend-a-med тридцять чотири гривні за сімдесят п'ять мілілітрів. Aquafresh сорок чотири гривні п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят дев'ять гривень сімдесят п'ять мілілітрів, сімдесят сім гривень сто двадцять п'ять мілілітрів об'єм. За двадцять дев'ять гривень щіточка із футлярем. Так. Від Oral-B за сорок дев'ять гривень зубна щітка. Кольори на вибір. Така зубна щітка від Colgate за двадцять дев'ять. Набір бритв для гоління Бік. Дві штуки на три леза п'ятдесят п'ять гривень. За двадцять чотири гривні станок для гоління жіночий. Бік. За п'ятдесят чотири гривні чоловічий варіант, теж від Бік. В наборі чотири станки. Ціна сто сорок дві гривні. сто шістдесят дев'ять гривень набір станків для гоління. Ага, це не станки, це знаєте що? Одна ручка і чотири змінних картриджі. Ось. Ціна сто шістдесят дев'ять.
І ще є ось такий варіант. Тут два змінних картриджі, ціна сто сорок дев'ять від Бік. О, давно я такого не бачила. По тридцять дев'ять гривень набір станок для гоління і одне лезо. До речі, в Аврорі є і леза запасні. дев'ятнадцять гривень упаковочка, там є п'ять штук. І ще були колись пензлики, але не бачу. Крем для гоління Арко сорок чотири, пінка для гоління Gillette вісімдесят чотири, піна Нівея сто двадцять чотири, гель сто шістдесят чотири двісті мілілітрів, тут теж двісті. Нівея Мен, бальзам для гоління, ціна двісті дев'ятнадцять. Арко, піна по шістдесят вісім, гель сто одна гривня. Крем для депіляції тіла сто мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень, Леді Котон. Акції на плойки для підкручування волосся двісті дев'яносто дев'ять гривень. Вирівнювачі та гофре двісті сорок дев'ять. Доглядова косметика патчі шістдесят штук за двісті дев'ять гривень. Думаю, що ці теж акційні. Давайте проскануємо з вами. Угу, двісті дев'ять. Від торгової марки Зая крем вісімдесят чотири гривні, є ромашка, є алої п'ятдесят мілілітрів і ось такий варіант. Огірковий. <laughs> Огірковий п'ятдесят грамів вісімдесят вісім гривень. На чотири гривні дорожче. Гарньєр міцелярна вода чотириста мілілітрів за сто тридцять чотири гривні. До речі, ось цей іменно варіант, це і мій улюблений варіант міцелярної води. Не сушить, не пече, не шу, нічого, нічого не робить. Просто знімає косметику з очей. Так сказала з очей, бо я тільки очі і малюю. Загалом, я думаю, можна все знімати. Сана, пінка для умивання сто п'ятдесят мілілітрів сто двадцять чотири гривні. Так, тут вже акції нема. Новинку бачу. сто дев'ятнадцять гривень спрей міст для обличчя, зволожуючий сто п'ятдесят мілілітрів. Такий кокос-огірок. Пилочка для нігтів за дев'ять гривень, така яскрава кольорова. Засіб для знежирення липкого шару від ноготок три в одному. сто п'ятдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Засіб для зняття лаку Ловіта шістнадцять гривень п'ятдесят мілілітрів. Сульсена паста сімдесят п'ять мілілітрів сто двадцять чотири гривні. сто шістдесят дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів шампунь. Шампуні The Doctor, об'єм один літр, ціна вісімдесят одна гривня.
Дівчата, хто чекав, є акція на шампуні, кондиціонери Керасіс чотириста мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Я ним користуюсь і дуже задоволена. Тільки що, дивіться уважно, по якому типу шкіри. Бачите, тут пише сухий тип шкіри голови. Тобто, якщо у вас жирний тип шкіри голови, то вам такий не підійде. Так, це важливо, бо багато хто нехтує цією інформацією, тому так. Пантін – це і бальзам для волосся двісті сімдесят п'ять мілілітрів за сто сорок чотири гривні. По сто сорок дев'ять гривень шампуні, об'єм більший чотириста мілілітрів. Шампуні для волосся Sensi Profi Care чотириста мілілітрів за вісімдесят вісім гривень. Old Spice шампунь гель для душу три в одному чотириста мілілітрів сто тридцять вісім гривень. Арко шампунь гель для душу два в одному за шістдесят одну гривню. Head and Shoulders сто п'ятдесят дев'ять гривень чотириста мілілітрів. Old Spice сто тридцять вісім. Лактацид засіб для інтимної гігієни двісті мілілітрів сто п'ятдесят дев'ять. Сейфгард мило рідке антибактеріальне за шістдесят три гривні двісті двадцять п'ять мілілітрів. Набір мила твердого Grand Charm п'ять штук по сімдесят грамів за сорок чотири гривні. Є різні аромати. Еліо мило рідке. Ціна двадцять дев'ять гривень, є три аромати: червоний апельсин, диня та Green Grass. сто дев'ять гривень сумка бананка, молодіжна текстильна. Вирішила разом з вами придбати на касі самообслуговування ось таку виделочку для Єлизаветки.
Нарешті ти прийшов, я вже хочу працювати.
То, мабуть, йому треба прикріпити мікрофон. Каже, нарешті ти прийшов, я вже хочу працювати. Давайте трохи поприкалуємося. Давай скасувати.
Покупка скасована успішно. Сподіваюсь, це в останній раз.
Каже, сподіваюся, в останній раз. Підтвердити, якщо ви дійсно хочете. А ну давай, ні. А, нічого не каже.
Зараз термінальчик загориться і давай розплачуйся.
Каже, зараз термінальчик загориться, давай розплачуйся. Я вам дублюю, що він каже, щоб було чути, бо я не впевнена, чи чути. До побачення. Ще щось сказав, а я не почула. Трошки шумно. Отакі от покупки.